Усім привіт! І сьогодні у нас буде великий анпакінг від українських брендів. Мене звати Ksenia Gospodinova, я персональна стилістка, і ви на моєму каналі про моду та стиль. І сьогодні ми відкриємо цей пакунок, який їхав до мене три тижні з Києва до Калгарі. Зараз я знаходжусь у Канаді, і ми подивимось, які подарунки мені прислали українські бренди. Так, по-перше, хочу сказати, що всі бренди, які зараз я буду вам показувати, це бренди, з якими я вже довго дружу та давно вже співпрацюю. Я знаю їх якість і дійсно можу вам рекомендувати. Поїхали! І що у нас перше? Перше — це в нас білий светр. Пропоную одразу дивитись на бірки та дивитись, що в нас по якості. Це п'ятдесят відсотків меріноса та п'ятдесят відсотків акрилу. Дуже класне поєднання, бо він не буде дуже, знаєте, так колотися, він буде приємний до тіла і буде гріти. Наступна річ – це шкіряна сумка від українського бренду Булаві. Сподіваюся, я вірно помовляю. Такий колір зараз дуже актуальний саме у сумках, як акцент в образах. Сумка структурована, дуже класна шкіра, виглядає просто супер. Усі посилання на речі сьогодні залишу в описі під цим відео. Наступна річ – це ось такі грубі чоботи, вони трошки схожі по настрою на мартінси, але вони від українського бренду Леонченко, і вони мені більше подобаються, вони дуже зручні. Це моя вже друга пара від цього бренду. Вони в мене утеплені на хутрі, тож буде класно їх носити зимою, бо тут така товста подошва, і я точно не замерзну. Буду їх міксувати з міні-спідницями, з джинсами, зі штанами. Покажу приклади луків тут. Взагалі просто кайфую від них, дуже класний вироб. Прям рекомендую звернутися до цього бренду теж. І ще одна річ, навіть дві від українського бренду Леонченка, це ось така акцентна сумка у червоному кольорі. Попередня була більше так насиченого кольору, червона, ця така більш м'яка, і вона саме носиться як кросбаді. І прикольно, що сюди можна покласти такі необхідні речі, наприклад, як телефон та гроші. І ось так можна придбати таким от комплектом. До речі, класний подарунок буде, наприклад, на Різдво. Замовляєте дійсно класний, якісний подарунок подружці, мамі а, і насправді чоловікові теж. Ми їдемо далі, а ви не забувайте поставити вподобанку цьому відео та підписатися на канал. Дякую вам.
Наступна річ – це такий зимовий пуховик від українського бренду Must Have, але б я, мабуть, сказала, що він не зовсім зимовий, він трохи демісезонний, тобто до нуля буде супер комфортно. Виглядає він прикольно, у такому акцентному синьому насиченому кольорі. Буде дуже класно мечитись ось цим гольфом, це теж від українського бренду Must Have. І я ще маю, це такі шкіряні штани, вони трошки wide leg, такі поширені. Саме у зимовий період мені подобаються штани у шкірі, бо вони виглядають більш цікаво, ніж якби я вдягнула звичайні чорні штани. Тобто за рахунок фактури воно виглядає більш цікаво в будь-якому образі. Ще я купила собі ось таку, боже, пілотку, морячку. Мені здається, що вона трошки вона завелика на мене, ось так замовляти речі онлайн. Але вона прикольно буде виглядати на фотографіях для аутфітів, і може якось я її пристосую, і буде все ж таки прикольно. Як вам? Пишіть у коментарях. І остання річ на сьогодні з мого пакунку, з моєї посилки, це ось такі ковбойки у чорному кольорі. Вони виглядають супер стильово. Ковбойки не виходять з трендів, вони будуть завжди актуальні. Їх можна поєднувати, поєднувати з джинсами, з штанами, з сукнями, з усіма речами у вашому гардеробі. Воно буде виглядати дуже стильово. Тут в мене вони трошки утеплені, вони з хутром. Дуже якісні, дуже якісно все зроблено, мені дуже подобається, тож прям можу рекомендувати. Дякую, любі, на сьогодні це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку на це відео. Бережіть себе та до зустрічі у нових відео.